Ходою території меморіального комплексу «Фортечні вали» у Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих захисників та захисниць. Учасники ходи – це рідні, друзі військових, безвісти зниклих та полонених, а також ветерани, представники громадських організацій та влади.
Я дружина зниклого безвісти військовослужбовця двадцять другої окремої механізованої бригади в боях на Курщині шостого січня двадцять п'ятого року. Я не могла не прийти, не долучитися, бо це наше життя, це життя нашої країни на даний час. Такі заходи дуже важливі. По-перше, ми не маємо ніколи забувати, якою ціною нам дістається наша воля і боротьба за незалежність. Дуже багато втрачено. І хочеться, щоб ці наші втрати були недаремними. Ще один з великих аспектів таких, дуже б хотілося, щоб залучалася найбільше молоді, це виховання патріотизму.
Пам'ять усіх загиблих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Світлана Волохова прийшла вшанувати пам'ять свого сина Олексія.
Загинув у чотирнадцятому році на горі Карачун. На вертольот, їх вертольот збили. Я долучаюсь з чотирнадцятого року, ми постійно, наші дівчатка, ось мами, ми постійно долучаємося до всіх заходів, так як хочемо, щоб пам'ятали наших дітей, щоб люди проходили, дивилися і розуміли, за що наші хлопці віддали своє життя.
Архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк провів молебень за військових, які нині виборюють незалежність України, за поранених, полонених та безвісті зниклих.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний.
Ще молимось за упокоєння душ загиблих воїнів, захисників України.
До пам'ятного знаку та стели з фотографіями загиблих поклали квіти. Організували акцію вшанування громадська організація «Захист держави». Її організували до Дня захисників та захисниць, який в Україні відзначають першого жовтня, розповіла заступниця керівника осередку в області Тетяна Крижановська.
Наша громадська організація в першу чергу займається ветеранською політикою. У нас є юридична допомога, психологічна допомога. Також ми допомагаємо родинам зниклих безвісті та загиблих.
За підрахунками співорганізаторки акції, до вшанування долучилось понад двісті людей. Крім кропивничан, приїхали жителі Новоукраїнки, Олександрії та Гайворонської громади. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.